Доброго дня! Продовжуємо серію відео, присвячених корисним фішкам Microsoft триста шістдесят п'ять. Мене звати Волошина Ольга, я виконавчий директор компанії Silvery. І сьогодні я розповім про деякі ключові моменти, пов'язані з записуванням нарад у Microsoft Teams. Нагадаю, щоб почати запис наради, треба клікнути на три крапочки, обрати записування та транскрибування, почати записування. При цьому всі учасники наради отримують відповідне сповіщення про початок запису. Ось так це сповіщення виглядає. Як ви помітили, пункт меню називався «Записування та транскрибування». На жаль, друга опція поки що недоступна для української мови. Але якщо на нараді ви спілкуєтеся, наприклад, англійською чи німецькою, то така функція може стати вам у нагоді. Звертаю увагу, що розпочати чи завершити запис може організатор наради чи його колеги по організації. Гості наради чи ті, хто підключився анонімно, не зможуть впливати на керування записом. Часто той, хто почав запис, сумнівається, чи не вплине його відключення ще до закінчення наради на час припинення запису. Не переймайтеся, все буде добре. Запис в Teams може бути завершено трьома способами. Вручну. Ось так. Або за вас це зробить Microsoft Teams, коли всі учасники вийдуть з наради. Або третій спосіб. В непередбачувальних ситуаціях, коли хтось заслухався, вчасно не вийшов, заснув. Teams буде продовжувати робити запис аж чотири наступні години. Потім він самостійно завершить нараду і сформує запис. Посилання на запис буде доступний для організатора наради та його колег у чаті наради. Прошу звернути увагу на цю фішечку. Термін дії запису нарад налаштовує адміністратор Microsoft триста шістдесят п'ять організації, але ви можете змінювати ці терміни. Важливо, що з весни двадцять першого року всі записи нарад зберігаються в SharePoint Online чи OneDrive організації. І хоча до кінця двадцять третього року український бізнес, державний сектор, освітяни можуть користуватися хмарами Microsoft безкоштовно, все одно краще напрацьовувати звички управління термінами зберігання інформації. Тому, якщо у вас є розуміння, що запис треба зберігати менше чи більше строка за замовченням, у мене це, як ви бачите, сто двадцять днів, то зробіть відповідні зміни, щоб організація могла оптимізувати витрати на зберігання інформації.
Щодо збереженого запису. Організатор його може зберігати, скачувати чи надавати доступ на власний розсуд. Гостям наради такі функції без дозволу організатора недоступні. На цьому все. Якщо ви хочете скористатися хмарними продуктами Microsoft, звертайтеся за посиланням, вказаному у коментарі до відео. Дякую за увагу. До зустрічі!